Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Розповім вам сьогодні про те, як компанію Huawei звинувачують в підкупі євродепутатів. І не тільки про це, тому що з цією компанією пов'язано дуже багато скандалів і таких підкилимних, дуже неординарних подій. Huawei – це китайський технологічний гігант, який був заснований ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Шеньчжені колишнім інженером Народно-визвольної армії Китаю. Спочатку компанія виробляла телефонні комутатори, але згодом стала світовим лідером в телекомунікаціях, п'ять джі технологіях, смартфонах, хмарних сервісах. Вони мають практично двісті тисяч співробітників по всьому світу, працюють в ста сімдесяти країнах. У двадцять третьому році Huawei подала рекордні чотири з половиною тисячі патентів, закріпивши за собою статус короля інновацій. Huawei не раз опинялись в центрі глобальних скандалів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році США ввели санкції, заборонивши компанії доступ до американських технологій, п'ять джі чіпів, Google сервісів хмарних і так далі. Це відбулося через підозри в шпигунстві Huawei на користь китайського уряду. У дві тисячі вісімнадцятому році взагалі була детективна історія. Доньку засновника Мень Ваньчжоу заарештували в Канаді за американським ордером через звинувачення в шахрайстві. І вона провела там під домашнім арештом кілька років. До речі, китайці повернули її в двадцять другому році, знаєте, що зробивши? Заарештувавши під надуманим, е, якимось приводом канадійців і обмінявши їх, як, ви знаєте, от обмінюють там, да, розвідників там на, на бандитів, да, тобто, або там терористів. Тобто, от те, що відбулося. І таким чином, м, <laughs> відновили статус-кво, так би мовити. Да. У двадцять четвертому році Huawei повернула собі лідерство, до речі, в Китаї, обігнавши Apple з доходом сто вісімнадцять мільярдів доларів, і це попри санкції. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, а це попередня каденція Дональда Трампа, в Вашингтоні підписали National Defense Authorization Act, який заборонив федеральним урядовим установам США взагалі використовувати телекомунікаційне обладнання від китайських компаній Huawei та зет ті і. Причиною назвали ризик кібершпигунства та зв'язок з Народно-визвольною армією Китаю. У двадцять другому році Федеральна комісія зі зв'язку еф сі сі розширила цю заборону, заблокувавши імпорт і продаж їхнього обладнання в США взагалі, посилаючись на неприйнятний ризик для критичної інфраструктури. Ці заходи викликали неабиякі дебати, адже Huawei стверджували, що звинувачення безпідставні, і критики США зазначають, що це може бути просто складовою торговельної війни, а не безпековою стратегією як такою.
Так ось тепер новий скандал, і цього разу в Європі. Бельгійська прокуратура вчора оголосила про арешт кількох осіб, пов'язаних з корупційними розслідуваннями, в яких замішан Європейський парламент, ну і китайський технологічний гігант Huawei. Причому підозрювані перебувають під слідством через їхню ймовірну роль в активній корупції в парламенті, а також звинуваченнями в підробці та використанні підроблених документів згідно з повідомленнями Федеральної прокуратури. Влада стверджує, що ці особи приймали платежі та щедрі привілеї і якісь там вишукані вечері, витрати на подорожі, регулярні запрошення на футбольні матчі і так далі в обмін на просування суто приватних комерційних інтересів. Розслідування припускає, що ця незаконна діяльність, яка, як вважається, приносила користь Huawei, тривала щонайменше з двадцять першого року. За повідомленнями прокуратури, в розслідуванні взяли участь близько ста поліцейських, які провели двадцять один рейд по всій Бельгії та Португалії. Хоча деталі про заарештованих осіб поки що не розкриті, джерело в поліції підтвердило, що жоден з затриманих не є чинним законодавцем Євросоюзу. Однак бельгійські ЗМІ припускають, що більше десятка парламентарів перебувають під пильною увагою з акцентом на лобістів. Серед ключових фігур, до речі, колишній помічник парламентаря, який колись працював директором Huawei з питань зв'язків з громадськістю в Європі. Події розвиваються на фоні посилення контролю Євросоюзу над Huawei. У двадцять третьому році Євросоюз закликав свої країни-члени уникати використання обладнання цієї компанії, посилаючись на ризики для національної безпеки. Компанія досі не відповіла на прохання прокоментувати ці звинувачення. Прихильники прозорості різко розкритикували ситуацію. Ніколас Айоса, директор Transparency International Europe, заявив, ці звинувачення є насмішкою над демократією в Європейському парламенті. Він додав, що депутати Європарламенту вже давно нехтують етичними нормами, заохочуючи культуру безкарності. Цей скандал, до речі, перегукується з подібною скандальною ситуацією, яка трапилась більше двох років тому, відома як Катаргейт. Вона сколихнула весь Брюссель і не тільки. Тоді законодавців Євросоюзу звинуватили в отриманні хабарів за просування інтересів Катару і Марокко, які заперечували будь-які правопорушення. В міру того, як розгортається розслідування щодо Huawei, воно піднімає нові питання про доброчесність Європейського парламенту та про вплив іноземних технологічних гігантів. Додамо сюди ще з вами те, що буквально кілька тижнів тому президент США Дональд Трамп дозволив американським компаніям підкуповувати уряди закордонних країн. Ну, як дозволив? Він зняв за це відповідальність. Що це означає? Я, до речі, записував про це відео. І прокоментував він це таким чином, що оскільки інші країни так роблять, то ми не можемо послаблювати конкурентноздатність американського бізнесу і вводимо таку тимчасову дерегуляцію до майбутнього врегулювання цього питання. Як ви взагалі до цього ставитесь, шановні друзі?
З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!